Vcentri Хаб – безкоштовний відкритий простір для інститутів громадянського суспільства. Vcentri можливостей, Vcentri проєктів, Vcentri діалогу. Заходимо на сайт vcentri крапка ком та обираємо Vcentri Хаб. Як скористатись перевагами Vcentri Хаб? Авторизуємося через Київ ай ді. Створюємо особистий кабінет, реєструємо Інститут громадянського суспільства, заповнивши усі необхідні дані. Ознайомлюємось з правилами та ставимо галочку навпроти відповідного пункту. Завершуємо реєстрацію. Модератор перевірить дані та підтвердить реєстрацію. Вітаємо! Ви успішно зареєстрували власний інститут громадянського суспільства. Як зареєструвати захід? Заходимо в календар, натискаємо «Провести захід» та заповнюємо короткі відомості про нього. Чекаємо, доки модератор підтвердить захід. Ось і все. Захід зареєстровано. Також у нас ви можете отримати безоплатні фінансові та юридичні консультації. Для цього потрібно просто звернутись до відповідної форми на сайті та забронювати консультацію. У разі виникнення питань наші модератори завжди готові вам допомогти. Чекаємо на вас у Центрі Хаб.